Більше 35 доповідей на тему самоврядування заслухали учасники симпозіуму. Основні питання – яким чином покращити діалог вчителів та студентів конструктивним та демократичним шляхом.
Зараз, можливо, для нас найважливішим є удосконалення тих механізмів захисту, якими ми володіємо, для того, щоб надалі оперувати всіма можливостями, щоб захистити права студентів, забезпечити їхнє активне і правильне, хороше навчання в університеті, якісне.
Ми допомагаємо також студентам по навчанню, якщо якихось в них є проблеми на якихось кафедрах, можливо, чи якась незрозуміла ситуація, ми надаємо їм допомогу і роз'яснення, як краще в певній ситуації вчинити.
Участь у симпозіумі беруть переважно чернівецькі активісти студентського руху. Втім, приїхали і гості з інших міст. Викладачі та управлінці вишів із задоволенням ідуть на діалог зі студрадою, адже розуміють, що співпраця з молоддю – це на краще для усього навчального закладу.
Багато не знають, що ми, наприклад, кожного року у нас проводиться анкетування, наприклад, анонімне щодо якості освіти, викладання, викладач очима студентів. І це вже давно, ще з 2002 року. Те, що ми завжди позиціонуємо кращих викладачів, те, що ми завжди наше поселення відбувається тільки зі згоди студентської ради.
У рамках симпозіуму відбувся також круглий стіл на тему «Стан молодіжних організацій навчальних закладів та перспективи їхнього розвитку» за участі лідерів студентського самоврядування вищих навчальних закладів Чернівців. Вони самі кажуть, активне соціальне життя допомагає краще засвоювати навчальні матеріали.
Людина, яка знаходить час для громадської справи, вона однозначно і знайде час для того, щоб вивчити той матеріал. Чим більше в тебе часу, тим погано, тим гірше ти його використовуєш. Коли в тебе розписаний день, ти обов'язково знайдеш час для того, щоб повчитися, і навіть знайдеш час для того, щоб почитати книжку. Чим більше вільного часу, тим його менше.
Також учасники симпозіуму взяли участь у психологічних тренінгах «Мистецтво публічного виступу» та «Лідерство як соціальний атом». Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.